Всім здорова, це Влада Холі. Я вважаю, що бренд Patricia Ledo, він а, якось дуже сильно намагається здаватися люксом. Просто типу подивіться на цей дизайн, подивіться на продукти, які дуже сильно щось нагадують. Погодьтеся, так? Тож сьогодні пропоную протестувати бренд Patricia Ledo і раз і назавжди визначити, чи це дійсно бюджетний люкс, або це якась дешева галіматья. І починати я буду з ось такої бази від Patricia Ledo. Насправді я дуже люблю нею користуватися. Називається це база Watery and Tender, тобто якась така водяниста та ніжна. І вона дійсно за текстурою дуже водяниста та ніжна. У мене ще жодна тоналка з нею не конфліктувала. Знаєте, дуже зволожувальна база, я прям кайфую. Упаковка, звісно, ну, виглядає доволі дішманськи. Але ця база, вона, ну, відчувається прямо як люкс. Тож, щодо бази, ця база – це не галіматья, а люкс. Нехай база трошечки впитається мені тут, всотується в мою шкіру. А я поки вам покажу, що я буду робити з очима. Є ось такі Duo Color Eyeshadows. Їх дуже часто в подарунок кладуть. Тож у мене закралися підозри, що, ну, раз безкоштовно кладуть, значить намагаються здихатися. Значить, це якась діч, значить, це галіматья. Насправді я фарбувалася ними лише один раз, і те для огляду. Ось така от я. Тож сьогодні будемо пробувати їх знов. Дві сторони. Одна сторона – це такий, типу, трошечки сатиновий фініш з блискітками, з легким сяйвом, а інша прям суто матова. Тут такий винний прям колір, такий насичений винний. Давайте візьмемо той бік, що із блискітками. Якщо що, Patricia Ledo – це не російська косметика. Я знаю, що багато хто плутає цю назву з Вів'єн Сабо. Ну і от Вів'єн Сабо якраз російська косметика. Патрісія Ледо ні, це власна марка магазину Єва. Тобто її виробляють на замовлення нашої Єви. Я візьму ось такий пензлик, він трошечки брудний, але не засуджуйте мене. У мене був засраний пензлик, тому в мене доволі брудно розтушувалися тіні. <laughs> Вибачте мене, будь ласка, я не знаю, як вам сказати тепер, як насправді тушуються ці тіні. Косметика виглядає трошечки бабською. І не в тому сенсі, що типу жіночою, а типу для жінок більш старшого віку. Я б сказала, що, ну, тушується нормально, але чесно, як окремі тіні я б цей олівець не використовувала. Бо саме ось цей бік, який з блискітками, він а, якось плямами.
лягає, і, типу, подекуди виден пігмент той фіолетовий, а подекуди ні. І він якось по-дебільному у мене лягає на очі. Тож поки що ось ці тіні у мене в розряді галіматья, а не люкс. Давайте спробуємо змусити працювати цей олівець, і я просто ще трошечки наведу. Наведу цей олівець на очах, можливо, так буде більш гарно. Ну, так трошки більш гарно, але він все одно доволі нерівномірно розподіляється, і це не дуже зручно. Зараз я вас хочу познайомити з тоналкою, яку я раджу дівчаткам з жирною шкірою як бюджетну і стійку. Я люблю її, і вона мені реально дуже нагадує Estée Lauder Double Wear. Ну, тобто, розумієте рівень, так, що Estée Lauder Double Wear люблять всі візажисти, кажуть, що дуже стійка, дуже класна. І от ось ця тоналка від Patricia Ledo доволі сильно мені її нагадує. Я її навіть радила деяким своїм знайомим дівчаткам-б'юті-блогеркам, і їм, між іншим, сподобалося. Тож мої поради – це не хухри-мухри. Коротше, ви бачите, ось такий звичайний чорний тюбік, тон нуль один. І я ось так трошечки її сюди і сюди нанесу. Розподілю трошки пальцем і потім буду розподіляти її пензликом. Я пробувала ще іншу тоналку від Patricia Ledo. Я от тут десь картинку її вам покажу. Але я в ітозі її віддала знайомій, бо, коротше, вона мені за відтінком не дуже підійшла. Мені вона здалася якоюсь трошки рудою, і, ну, в принципі, в ній нічого особливого особисто для мене не було. Тож я просто використала її на огляд і потім віддала знайомій. Ця тоналка реально стійка і дає такий м'який матовий фініш. Ну просто чудово. Тож це не галіматья, це люкс. Давайте перейдемо до очей, бо мені не подобається ходити з такими фінгалами, <laughs> які я собі тут намалювала. Взяла палетку. Патрісія Ледо Ательє. Да, хто не знав, у Патрісії Ледо є палетки. А, кольори? Кольори так собі. <laughs> Ну, я знаю, що, напевно, цей бренд націлений на більш старшу аудиторію, це вам не глимбі, це такі більш спокійні відтінки, але, якщо чесно, мені такі відтінки не вкатують. Якщо ви так само, як і я, полюбляєте щось більш яскраве, то можете завітати до мого магазинчику в інстаграмі. Я зазвичай замовляю косметоз з Америки, доволі яскравий і цікавий. Ось, наприклад, палетка Rude Cosmetics City of Dreamy Lights.
І вона, типу, виглядає як диск для приставки. І всередині дуже гарні пастельні кольори. Або ось, наприклад, ідеальна палетка на подарунок для тих, хто любить аніме. Ось так ви її відкриваєте. Ось тут є така захисна плівочка, як сторінка манги. І ось так виглядають кольори, і дзеркальце – це квіточка. Тож заходьте, будь ласка, в мій магаз, якщо ви хочете щось більш яскраве і більш цікаве. Ми повертаємося до цієї палетки. Я <laughs> навіть не знаю, якщо чесно, який колір обрати. Напевно, буду обирати з оцих, вони мені здаються рожевими якимись трошки. Оберу їх. Візьму ось такий пензлик і наберу найсвітліший відтінок. Блін, і отут я вже бачу, що в мене забився в складки цей олівець. Це не прикольно, і він тупо як плямами ліг. Цей олівець на, <laughs> на оці взагалі виглядає непривабливо. Давайте замазюкаємо це тінями. Ну, я не зможу замазюкати це такими світлими тінями, мені доведеться мазюкати більш, напевно, темними. А, ось ці візьму тоді. Чесно, цей олівець мені все пересрав, бо тепер на нього нормально не лягають тіні. Ну, це якийсь фейл, мені це не подобається. Так, ладно, зараз я на всю повіку ось ці рожеві коричневі тіні нанесу. І я спробую зробити типу як стрілочку, але іншим а, боком тих твердих тіней. Ось, я казала, що я дам шанс іншій стороні, і я збираюся. Я не знаю, як я буду робити стрілку таким заокругленим олівцем, але давайте я спробую. Я намагатимуся. Тепер я цей олівець розтушую і подивимось, що в мене вийде, бо поки що в мене виходить якась лажа <laughs> з очима. Це пиздець. Поки що ігноруйте мій мейкап очей, <laughs> я потім його якось підправлю, або ні, я не знаю. <laughs> Далі у нас а, є ось такий консилер. Мої коліжанки б'юті-блогерки казали, що він жахливо окисляється. Але в мене є суперсила. На мені жоден засіб не окисляється. Тобто я знаю, що такий феномен існує, але на мені, ну, все виглядає так само, як в тюбіку. Тож, це нормальний консилер, він доволі такий водянистий і не дуже щільний. Плюсом, звісно, є те, що він не сушить під очима, але не забагато перекриває. Водянистий, майже нічого не прибрав, таке дуже легке-легке покриття. Далі у мене є від Patricia Ledo дійсно те, що я вважаю вдалою і класною копією люксу. Кажу копією люксу в лапках, скоріш за все, це типу альтернатива або аналог, але Я сводчила у своєї подруги палетку від Hourglass. І там є такі дуже ем, ніжні текстури з делікатним сяйвом. І мені дуже сильно нагадує ось ця палетка з ніжним, приніжним хайлайтером саме текстури Hourglass. Тож, якщо ви шукали щось дуже таке, знаєте, сяйво зсередини, щось таке делікатне, люксове, то спробуйте цю палетку. Ось це, я так розумію, хайлайтер, але, чесно, він настільки делікатний, що його, мені здається, можна використовувати навіть як підсвічуючу пудру. Ці рум'яна також дуже гарні, дуже делікатні. Ось це, я так розумію, можливо, бронзер, але як бронзер я його не використовую. Але якщо вам подобаються бронзери, то, напевно, варто використовувати його як бронзер. Я візьму а, ось цей відтінок рум'ян, я розтушую цими рум'янами свій жахливий макіяж. Тож це у нас не галіматья, а це у нас люкс. Ось так, трошечки я розтушувала цей бардак. Мені здається, більше я його не спасу. Ще у мене є одна палетка, яка може вважатись ем, чимось таким аналоговим люксовим. Ось така палетка. Ось так відкривається, і тут, типу, є контурінг, він доволі теплий, і ось такий хайлайтер. І він настільки ніжний, що у мене є ідея, що це як пудра від Hourglass. У мене є пудра від Hourglass, ось вона, ось вона у мене. І вона дає таке ніжний блюр і дуже ніжне підсвічення. Зараз я от візьму так до хуя пудри Hour... Зараз я візьму ось так до хіра пудри Hourglass. Ось так. І тут дійсно є таке дуже ніжне підсвічення, ніби тут такий перламутровий блиск у цієї пудри є. І у цього хайлайтеру, у цього хайлайтеру такий самий перламутровий блиск. Просто жесть, як схоже. Давайте я, коротше, одну сторону я нанесу ось цей аналог від Патрісії Ледо, а на іншу сторону пудру Hourglass. Ліва я нанесу її ось під око. Тепер я візьму інший пензлик, щоб для чистоти експерименту, і наберу ось цієї пудри. Ну, тут, звісно, це називають хайлайтером, але я використовую це виключно як пудру. Ось так. Дуже мінімальна різниця є. Я розумію, чому багато хто не хоче купувати пудру Hourglass, ну, тому що це пиздець як дорого. Тож, якщо вам хочеться, наприклад, підсвітити ось цю частину під очима, то можете взяти ось цю палетку від Patricia Ledo. Тож тут вердикт, що це люкс, це саме люкс. А щодо цього бронзера, не знаю, він для мене занадто теплий, але я думаю, можливо, ви знайдете, де його застосувати. Так, що у нас далі? Далі, я думаю, рум'яна.
Рум'яна я візьму теж ось ці сяючі. Наберу зараз якоюсь класною ось тут. Вони додають сяйва, і я думаю, деяким дівчатам вони не сподобаються, бо це сяйво, воно підкреслює текстуру. Тобто, якщо у вас великі пори, яких ви соромитеся, або постакне, або, в принципі, доволі така рельєфна шкіра, можливо, вам не захочеться її підкреслювати, але якщо ви <clears throat> в рот це їбали, то, звичайно, можна взяти ось цю палетку. Я просто попереджаю для людей, бо я знаю, багато хто там не любить, коли виділяються пори. Але, звісно, це не правило. Якщо у вас великі пори, ви можете так само користуватись усілякими блискітками і іншими приколами. Чесно, я б лишила цей макіяж без хайлайтеру, бо тут така доволі і сяюча пудра, і сяючі рум'яна дуже гарно виглядають. Але я хочу показати вам ось цю штуку. Це ось ця мерехтлива пудра, її також дуже часто давали в подарунок. Вона дуже кльово для тіла мерехтить. Тут ось така пуховка. Але якщо вам подобається сяяти, то можна трошечки ось так от нанести. Звісно, не дуже точково зможете нанести, бо здоровезний дозатор, але додати блискіток, якщо вам подобається, можна. Тут такі прям дуже крупні блискітки. І от вони у мене тут у повітрі просто літають, бо вони випадають з цієї пуховки. Давайте ще трошки додамо. Ось так. Нехай буде. Далі пропоную обісрати туші. <laughs> У мене дві туші від Patricia Ledo, і обидві вони не, ну, тобто, взагалі ніякі. Ось така Fatal Long зветься. Тут доволі дивний пензлик. Він якийсь такий плаский і незрозумілий. А, але я давно вже купляла цю туш, я не пам'ятаю нічого позитивного про цю туш. Тож це у мене в пачку галіматья відправляється. Ось ця написано Increase Volume, тобто написано, що вона додає об'єму. Але чесно, вона небагато що й додає. От зараз я вам покажу, як вона виглядає на моїх віях. Ще, знаєте, така доволі олдскульна, здоровезна кісточка. Якщо вам не подобаються такі здоровезні аплікатори, то ця туш точно не для вас. Якщо вас бісить, коли вії склеюються і утворюється ось цей ефект павучих лапок, то ось ця туш для вас, бо вона так дуже розділяє якось вії і немає цього ефекту, тобто немає комочків. Далі губи. І у мене є улюблений продукт для губ від Patricia Ledo.
Це ось цей голографічний блиск. Там є декілька таких блисків, у мене такий типу рожево-блакитний. Я обожнюю його, він дійсно дуже гарний, дуже голографічний. Там є ще зелений такий. Коротше, це чудовий блиск. Саме цей голографічний, блискучий, він дійсно блискучий. Але сьогодні у мене є новий продукт, який я хочу спробувати. Знаєте, ось ці, ам, ну, я не знаю, як це назвати, ось ці, коротше, аля помади ручки, на які ти натискаєш ось так от, і вони вичавлюються звідти. Ось такі, такі блискучі, такі зволожувальні. А вони настільки полюбилися людям, що у мене лишився в Єві поряд лише один колір. Це колір нуль три. А, я знаю, що вони дуже м'які. Ці помади дуже м'які, дуже такі сяючі. Я хочу спочатку обвести губи олівцем. У мене поряд тут є ось такий нюдовий олівчик від НІКС, це мій улюблений, ідеальний холодний. Він називається Dusty Mauve. Це НІКС, як я вже сказала. Ось я обведу губи ним, бо в мене немає олівчика від Патрісії Ледо, і потім я повернуся і нафарбуємося ось цією ручкою. Основне правило користування такими помадами-бальзамами – це те, що їх треба зовсім трошечки вичавлювати звідси. Тобто там зробити раз, два, три, ладно, можливо, чотири і все. Більше не треба клацати, навіть якщо здається, що цей бальзам зовсім не піднявся. Він дуже м'який і дуже негарно виглядає на губах, якщо дуже багато його вичавити. Я просто молюся, щоб мені підійшов цей колір, бо я буквально, мені здається, взяла останню, решта то була тестери у мене в Єві. Мені здається, колір нормальний, колір личить. Доволі цікавий формат. Я знаю, що у Tarte є такі ручки, на яких треба клікати, а у Elf є такі. Коротше, у багатьох американських брендів є такі. Тепер, я так розумію, і Патрісія Ледо вже доєдналася до вечірки. Ну, виглядає гарно, але мені здається, це взагалі не стійка текстура. Тобто вона виглядає, звісно, прикольно, дуже така джусі, дуже приємно, але, але. Якщо ви хочете спробувати щось від Патрісії Ледо, я все ж таки раджу ось цей блискучий блиск. Він дійсно дуже приємний. Ще у мене є штука, яка виглядає гарно, але не має сенсу. Це, коротше, ось цей а-ля спрей.
Спрей закріплення макіяжу, і він, бачите, з блискітками типу. Але ці блискітки, вони ні на що не впливають. Тобто, ну, їх не видно на обличчі, і спрей цей майже нічого не робить. А, я люблю ним розводити акварельну підводку, і мені дуже подобається дозатор цього спрею. Ось таким вийшов макіяжик косметикою від Patricia Ledo. Особисто я вважаю, що продукти для губ у них класні, є дуже класні продукти для обличчя, а от продукти для очей у них якось взагалі мимо. Мені нічого для очей у них не подобається. Ну і не забувайте підписуватись на мене в інстаграмі. Па-па!